Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми знайомимося з буквою м'який знак. А ще із позначенням цією буквою на письмі м'якості попереднього приголосного звуку. А також почитаємо слова і склади з цією чудовою буквою. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Пригадаємо всі букви, вивчені раніше. Бачиш – називай. Пригадаємо вивчений матеріал. Назви букву, якою позначають такий звук. О. Буква О. М. М. Р. Р. Л. Якою буквою позначають звук Л? Так, буквою Л, І, І, Т. Буква Т, Т. Також буква Т. А, буква А. І нарешті звук З позначаємо буквою З.
Послухай і повтори за мною чистомовку. Ось, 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 ось. З лісу вийшов лось. Ись, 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 ись. Підкралася рись. Ідь, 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 ідь. Міцно спить ведмідь. Ень, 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 в морі плаває тюлень. В назвах звірів знак м'який. Лісовий він і морський. Олень, лось, тюлень і рись всі в один рядок зійшлись, щоб віддати щиру дяку від тварин м'якому знаку. Буква м'який знак дуже незвичайна. Послухай, як вона звучить. Дійсно, жодного звуку. Адже у букви м'який знак звуку немає, її неможливо почути або промовити. А от побачити та написати можна, адже це буква може бути як друкованою, так і рукописною. Тож перейдемо до букварику і ближче познайомимося з цією цікавою буквою м'який знак на сторінці 64. Придивись уважно, що зображено на малюнках. Шкільне приладдя. Придивимося до олівця. Промовимо ще раз слово олівець. Який останній звук в цьому слові? Так, м'який приголосний ць. А чи позначений він у звуковій моделі? Давай разом позначимо цей м'який приголосний звук в порожньому кружечку. Порахуй уважно в слові олівець, скільки букв.
Сім букв. Яка сьома? М'який знак. А скільки звуків, звукових позначок? А позначок 6. Чому так? Тому що буква м'який знак може бути написана і прочитана. Але вона завжди позначає м'якість попереднього приголосного і сама не має жодного звуку. А тепер придивимося до слова «альбом». Чи є в цьому слові м'який знак? Промовимо перший склад. Аль. Чим закінчується цей склад? Яким звуком? Л. Це твердий приголосний звук. Давай позначимо його в порожньому кружечку. І ще раз порахуємо букви в слові «альбом». 6 букв. А скільки позначок звуків? 5 позначок. Звуків в цьому слові менше, ніж букв. Тому що м'який знак не має свого звуку. Це треба дуже добре запам'ятати. М'який знак – це буква, яка не позначає жодного звука і означає м'якість попереднього приголосного звуку. На що ж схожа буква м'який знак? Я не шість, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера нова. Я пом'якшую слова. Ось такий він чудовий і цікавий м'який знак. Тож давай прочитаємо буквосполучення і дізнаємося, як же правильно його читати. І для початку прочитаємо перший рядочок. Зверни увагу, чи є біля кожної букви м'який знак. Тоді називаємо те, що бачимо. Н, Л, С, З, Т, Д, Р. А ось тепер біля приголосного з'являється м'який знак. І це означає, що цей приголосний ми будемо читати м'якенько. Н, Л, С, З, Т, Д, Р. Спробуємо ще разок. Тепер я не буду тобі допомагати. Читай самостійно. І ще раз нагадаю, коли ми бачимо поруч з приголосним м'який знак, то ми просто читаємо цей приголосний м'яко. Н, Н. Далі читай самостійно. Молодчина. Дослідимо разом значення кожного слова. Придивимось до першого малюнку. Прочитай слова під малюнками. Син, синь. Чому змінились ці слова? В другому слові з'явився м'який знак. А чи змінилось значення слова? Син. Хлопчик, а синь? Синє небо. Подивимось на другий малюнок. Рис, рись. Чи змінилось значення слова? А що змінилось ще? Написання слова, звичайно. В перших словах в кожній парі м'якого знаку немає. А от в кожному другому слові з'явився м'який знак, який і поміняв значення цього слова. Прочитай перше слово у зеленому овалі. Василько. Постав, будь ласка, відео на паузу і спробуй пограти з буквами, попереставляти їх і утворити нові слова. Скільки слів утворити у тебе вийде? А потім повернись і подивимося, які слова змогла утворити я. Що ж, давай спробуємо прочитати слова, які змогла утворити я.
Лис, сила, квас, клас, оса, коса, лось, слива, слова, коваль, Василь. І, звичайно, прочитаємо ще складові схеми. Починай читати з цього складу, рухаючись далі за стрілочками. Ну як, вийшло прочитати слова? Тоді давай трохи відпочинемо та потанцюємо. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай.
Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Що ж, трохи відпочили, час рухатись далі. І перейти на наступну сторінку, сторінку 65. Відгадай загадку. Де пройшла краса дівиця, там травиця зелениця. Пишно квіти зацвітають, і пташки пісень співають. Що це може бути? Я дам тобі маленьку підказку. Це пора року. Так, це пора року весна. Там, де пройшла краса дівиця, і травиця зелениця. А які весняні місяці ти знаєш? Давай прочитаємо їх разом. Березень, квітень, травень. Про яку пору року зараз йдеться? Зрілі вишні у садку і сунички в ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо, молодчинка. Давай-но прочитаємо назви літніх місяців. Перша буква першого місяця – Ч. Червень. Червень. Липень. Серпень. Про яку пору року йдеться в цій загадці? Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула.
Так, в жовту свитку вдягає всі ліси і дерева осінь. Абсолютно правильно. Прочитаємо назви осінніх місяців. Вересень, жовтень, листопад. Місяць осені, який не закінчується м'яким знаком. Хто вночі у лісі в полі побілив усе довкола? Хто смереку і ялину вбрав у сніжну кожушину? Звісно, це зима. Тож прочитаємо зимові місяці, назви зимових місяців. Грудень, січень, лютий. Назви пори року. Скільки їх? 4 пори року. Весна, літо, осінь, зима. Назви осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. А назви літні місяці. Червень, липень, серпень. Назви зимові місяці. Грудень, січень та лютий. Яка пора року подобається саме тобі? І чому? Назви місяць, коли учні розпочинають навчання в школі. Так, це місяць вересень. Назви місяць, коли у тебе день народження. А коли квітнуть квіти? Квіти квітнуть в місяці квітні. Приготуйся читати швидко. Ми читаємо слова, які закінчуються «н». Приготуйся, ти будеш робити це самостійно.
Спробуємо трошки почаклувати. Перетворимо слова, які означають назву одного предмету, на слова, які означають назву багатьох предметів. Адже тут із м'яким знаком відбувається маленьке перетворення. М'який знак в назвах одного предмету перетворюється на букву І в назвах багатьох предметів. Прочитаємо першу пару слів. Акварель. Один предмет. Акварелі. Багато предметів. І м'який знак перетворюється на букву І. Давай подивимося наступну пару слів. Ведмідь. Він один. І слово ведмідь закінчується буквою м'який знак. А багато ведмеді. І слово закінчується буквою І. Прочитай ще пару слів. Король, королі. Лебідь, лебеді. Давай ще трошки перевіримо. М'який знак в назві одного предмету перетворюється на букву І в назвах багатьох предметів. Лось – один, лосі – багато. Карась – карасі. День – дні. Окунь – окуні. А що ще цікавого ти помітив чи помітила? І м'який знак, і буква І завжди пом'якшують приголосний, який стоїть перед ними. Л, лі, д, ді, с, сі. Приголосні м'якенькі. Н, ні. М'який знак та буква І завжди пом'якшують приголосний, який стоїть перед ними.
Ну а зараз постав відео на паузу та самостійно прочитай вірш на сторінці 65 в завданні номер 7. Вірш про м'який знак. Якщо ти вже добре читаєш, прочитай весь віршик. А якщо ти ще знаєш не всі букви, то прочитай вивчені букви. Коли ти закінчиш читання, повернись до перегляду. А тепер дозволь цей віршик прочитаю я. Дзен-дзелень, цінь-цвірінь, день-деньок, тінь-плетінь. Це знак м'якшення маленький, робить все таким м'якеньким. Він до «Р» подібний трішки, що дріма, задерши ніжку. А й справді, якщо перегорнути м'який знак догори ногами, він буде схожий на букву «Р». А чи добре знаєш ти казки? З якої це казки? Рвав дід весь день, а вона сидить у землі, ніби пень. Що ж таке рвав і не міг витягнути з землі дід? Ріпку з казки «Ріпка». А з якої казки цей рядок? Зве мати: приплинь, приплинь до мене. Це рядок із української народної казки «Івасик Телесик». Ну а це рядочок з якої казки? А він з вікна на призьбу, з призьби у двір. Що той за неслух, що втік від всіх? Точно, колобок. В якій казці були такі слова? Пасись, пасись, бичку на траві, поки я мички попряду. Солом'яний бичок. Абсолютно правильно. Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Тобі все вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Я дякую тобі за твої старання на сьогоднішньому уроці. Ти молодчинка. Не забувай тренуватись читати і слова, і склади, і тексти у твоєму букварику, щоб тренуватись і вправлятись в читанні. Домовились? А я з тобою прощаюсь до нових зустрічей. Гарного тобі дня!